Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Тельці будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта. Лицар мечей випадає. Ну, лицар мечей може давати історію, що може трапитися якась форс-мажорна обставина, коли вам треба буде зірватися з місця і поїхати, там, наприклад, з роботи додому, а, не знаю, там кран зламався, прийдеться викликати майстра і робити щось, що ви не планували. А, це може бути м, такий, знаєте, стрімкий від'їзд, кудись переїзд неочікуваний, відрядження, не знаю, неочікуване, яке ви не планували, яке ви не планували, що вам скажуть, що треба буде їхати. Дуже часто по лицарю мечей даються якісь конфлікти з якимись людьми, або це може бути внутрішній конфлікт, там, наприклад, робити щось або не робити. Як варіант, лицар мечей може давати історію, що якась людина може дуже так настирливо, наполегливо проявлятись до вас, щось від вас хотіти. В любовному плані, в робочому плані, в будь-якому форматі. Лицар мечей дуже часто дає історію, ем, як вам правильно сказати, критика якась може бути по відношенню до вас, їдка така, язвительність, е, може від вас, ви щось когось будете критикувати, скажімо так, давати комусь оцінку. Е, ну, мені здається, тут більш все ж таки до вас якась така історія потенційно може бути. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Мені здається, тут може бути якась поїздка, переїзд, от какой-то вот, щось зненацька може трапитися. Ну, по цій карті, звісно, воно не дуже може бути добре. П'ятірка пентаклів випадає. Ну, п'ятірка пентаклів може давати про те, е, питання, що ви можете прихворіти трошечки, погане самопочуття може бути. П'ятірка пентаклів дає фінансову нехватку або переживання, наприклад, за фінанси, що мені треба робити, і будете активно шукати, наприклад, нову роботу або нових клієнтів. Е, це може бути історія, не знаю, з кимось конфлікт з приводу того, що хтось там, наприклад, не, не віддає гроші або щось ще. Ну, зазвичай от п'ятірка пентаклів дає історію якоїсь чогось нехватки в нашому житті. Як варіант, п'ятірка пентаклів може давати, не знаю, стосунки з якоюсь людиною, коли вас щось не задовільняє. Не хватає близькості, не хватає розуміння, може, як варіант, відчуття, що ви там з цією людиною, з відчуття жалю, я не знаю. І от тут щось якась може бути така жвава, жваві дебати, дискусії, можете щось м- розмовляти. Може, просто буде поїздка, наприклад, в госпіталь до якоїсь людини, наприклад, там подруга, друг прихворіли, або там планову операцію роблять, ви дізналися і будете їхати, там, не знаю, гостинці якісь вести в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Трійка жезлів випадає. Ну, трійка жезлів може давати питання, можете займатися куплею, продажею чогось. Це може бути планування якихось а, планів наперед, прям таких грандіозних і далеких. А, як варіант, ця карта може давати історію розширення вашого потенціалу в сфері роботи, скоріш за все, тому що жезли у нас відповідає за кар'єру, за кар'єрне зростання. Ну, це як варіант може бути історія, що там третій зайвий у вас там образується в стосунках, якщо у вас щось погано. Трійка жезлів може давати історію, що ви можете щось очікувати того, що вам от не хватає, наприклад, не знаю, там очікували відповідь по співбесіді або ще щось. Ну тут дивіться, по цій карті я б порекомендував би все ж таки взяти на себе ініціативу, проявитися і активно щось зробити, не просто чекати у моря погоди. Це може бути, не знаю, там планування, там, не знаю, хочу там щось собі придбати, будете чекати більш а, вигіднішого моменту. Не треба цього робити, все ж таки проявляйте ініціативу, і я думаю, що м, так ви швидше отримаєте те, що ви хотіли. Ну, от вона зазвичай дає от, м, какое-то бурне развитие, скажімо так, вашого впливу в конкретно якійсь сфері. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися на наступному тижні. Карта Сонця випадає. Ну, карта публічності, карта ясності, карта, коли вас можуть помітити як професіонала своєї справи і нагородити за якісь заслуги. Це може бути якась публічна діяльність, наприклад, публічна виступ на нараді, або там будете публічно виступати там на якомусь заході. Це може бути історія побачення, спілкування, відпочинок, як варіант по цій карті може бути. Питання дітей можуть вийти на перший план по цій карті. Подивимось по іншим картам, з чим це може бути пов'язане. По цій карті це може бути, не знаю, ясність у вирішенні якогось питання. Це може карта щастя, карта довольства, карта отримання бажаних результатів до того, до чого ви там, наприклад, давно вже йшли. Ну, мені тут здається, що все ж таки е, карта Сонця може давати якісь от результати, е, пов'язані з вашими особистими досягненнями. Ем, це може бути, ще раз, відпочинок, це може бути побачення там, не з однією людиною, спілкування якась, багато уваги може бути по відношенню до вас, там компліменти, не знаю, там запрошення кудись, ну, от на вас фокусуватимуть увагу інші люди. Давайте подивимося ще одну карту для вас. Популярність якась може бути по цій карті, я не знаю. Егоїстичність, до речі, по цій карті дуже часто прокидається. Королева мечей випадає. Ну, королева мечей – це може бути людина-близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, з якою ви можете комунікувати, спілкуватись. Це може бути нова людина, це може бути ясність у вирішенні питання з цією людиною. Це може бути адвокат, нотаріус, юрист, Військовий, політик, вчитель, лікар. А, і от з ним щось можете вирішити якесь питання, або якщо вирішували, то тут вже наступить якась ясність. А, як варіант, королева мечей — це може бути мама або м, людина, бабуся там набагато старша за вас. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, просто більш з м'якішими енергіями. І це може бути щасливе знайомство з цією людиною, з якою будете будувати стосунки. Або, не знаю, це може бути планування чогось, або а, підготовка от якихось документів, проєктів. Ем, клієнт може прийти по цій карті, дуже такий власний, авторитетний. От щось якось в такому форматі. Може, до лікаря просто будете їхати, чекап здоров'я, наприклад, робити, але по карті сонця там не повинно щось бути поганого. Давайте ще одну карту. Трійка кубків! Клас! Ну, у мене ця карта програється як новосілля, тому що я, слава Богу, вже знайшов квартиру. Ем, у когось це може бути святкування якоїсь події, день народження, не знаю, може до цієї людини, до речі, на день народження будете їхати. А як варіант, це може бути, що з цією людиною буде якась близька, близька довірлива розмова, і з нею м, ваші стосунки переростуть в якийсь більш тісніший формат. Трійка кубків може давати якусь передружбу, не до стосунки, якась легка, несерйозна історія. А це може бути, не знаю, будете якось радіти за якісь перемоги вашої якоїсь людини, яку ви знаєте, або ця людина буде радіти за вас. Розумієте, так? Ну, трійка кубків, вона дає отримання якихось перших результатів, але вони для вас можуть бути потенційно важливими, і ви зрозумієте, що можна рухатись далі в цьому напрямку. Трійка кубків – приємний час проводження з друзями може бути. Відпочинок як варіант. От тут дві карти у вас показують, що може бути відпочинок, в цілому відпустка, або там якийсь певний проміжок часу будете відпочивати і не будете працювати, наприклад. Ну, от якось в такому форматі для вас. Непогана історія. Ну, прям такі дуже хороші карти Діви. Далі у нас ідуть козироги. Подивимося, що там козирогів буде відбуватися на наступному тижні. Четвірка пентаклей. Ну, четвірка пентаклей дає фінансову стабільність, тому тут, в принципі, з фінансами не повинно бути проблем. Якщо ви очікували якісь надходження якихось фінансів, то тут воно повинно точно надійти. Як варіант, четвірка пентаклей може давати історію, що ви можете якось економити на чомусь, або, як варіант, за когось триматися, от жадно не відпускати. Ну, це можуть бути і такі співзалежні відносини. А четвірка пентаклей може давати, ну, от фунда, от якусь ситуацію там в роботі, наприклад, або в фінансах, коли буде ситуація, коли ви зможете закріпити своє якесь положення, скажімо так, в певному секторі.
Це може бути історія, не знаю, там в стосунках, типу, не знаю, не можу і відпустити, але не можу і тримати тебе з собою. В такому форматі, я не знаю. Мені чомусь здається, тут все ж таки може бути змога відкласти гроші на щось, на що ви там планували в подальшому, в майбутньому. Або, як варіант, можете економити на чомусь, або на собі. Не знаю, там будете думати, який телефон купити, будете шукати а, найбільш вигідніший для вас магазин або варіант, типу модель, наприклад, телефону. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Шістка кубків випадає. Ну, карта ностальгії, карта минулого. Ну, тут, як варіант, точно може якась людина з минулого проявитися. Це може бути відновлення стосунків, це може бути історія примирення, це може бути історія, що ви будете, от, опять же, триматися за ту стабільність, яка у вас була в минулому, і боятися її відпускати, йти в майбутнє. Тому що потенційно ви в тому, що у вас було, вбачали якусь зону комфорту. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, що не треба боятися виходити в щось нове, тому що в майбутньому може бути набагато більше можливостей. Шістерка кубків може давати історію компліменти, подарунки, запрошення, знаки уваги, романтичну якусь історію, питання дітей можуть бути. Це може бути повернення на батьк... на батьківщину, наприклад, або в... додому, там, в місце, де ви народилися. Ну, наприклад, як варіант поїздка до батьків, або ну, от щось з домом пов'язане там, де ви народилися безпосередньо. Шістка кубків може давати прояв якоїсь людини з минулого. Це може бути як варіант просто ненароком, просто не в любовному форматі, ви з кимось спілкувалися, і ви зустрінетесь з кимось, наприклад, на вулиці ненароком, і приємно проведете час, там, не знаю, вип'єте каву, наприклад, разом. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Непогана історія. Лицар мечей випадає. Ну, це може бути, е, що зненацька по цій карті, якась людина з минулого дасть про себе знати. Це може бути історія, що якась людина з минулого може якось вас критикувати, якось їдко висловлювати свою думку по відношенню до вас і до того, що ви робите. Як варіант, це може бути, що ви, не знаю, згадаєте те, що ви хотіли зробити в минулому і не реалізували, і почнете активно, настирно, так наполегливо проявляти активність у вирішенні цього питання. Це може бути як варіант якась форс-мажорна обставина вдома, або ще десь, коли ви планували щось робити одне, але пішло щось не по плану і прийдеться переформатовувати всю цю історію і щось робити інше. Тобто, не знаю, там зірватися з місця, з роботи і поїхати додому, чиніть кран, наприклад. Це може бути конфлікт з якоюсь людиною з минулого, наприклад. Така історія також можлива. Ну, мені здається, тут ви можете якось активно намагатися вирішити якесь питання, яке було не закрите з минулого, або повернутися в минулі відносини, не знаю. Може хтось, ну, по цій карті така дуже навязчива карта, наполеглива.
е, агресивна, я б даже сказав. І тут як-то людина прям дотошно може е, просити вас там відновити якісь з нею стосунки. Ну, от щось. Це може бути поїздка, це може бути переїзд в якесь місце, де ви хотіли раніше жити. Е, Це може бути от відрядження в якесь місце, де ви раніше були, наприклад, в такому форматі може програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.